Красиво, ты вошла в мою грешную жизнь. Красиво, ты пошла из нее.
Отже, добрий день, шановні. Був такий трохи перерив, довжелезний перерив, не в'язав. Часи були такі важкі, моментів не виходило таких, аби можна було щось зв'язати. І зараз нарешті знову я прийшов до того, що треба в'язати красиві мухи. Тобто їбошити по повній, блядь. Сезон починається, блядь. Треба, блядь, готуватися. Вирішив я зв'язати цицьки називається. Українською цицьки, блядь, або бубіси, блядь. Курва, йдет. Отже, що нам для цього треба? Як завжди. Все дуже просто, треба гачки. Для себе буду в'язати на такому гачкові. Такі маленькі, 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 маленькі. От на такому гачкові красивому. Піздець, яким красивим гачки. Голкові. Все. Закріпили гачочка, як положено, бім-бім-бім, все нормально, гудить, дзвенить, блядь, і кріпимо ниточку. Ниточку кріпимо по всій довжині ців'я. Чого це, навіщо це треба? Аби матеріал, який там ми будемо кріпити, аби не цього, не прокручувався, не цього, не скользив, не борзив. От так. Далі, що нам треба? Нам далі треба дуже, дуже така проста, цікава річ. Це пір'ячко. Пір'ячко я беру пір'я марабу. Можливо, звісно, неможливо, а по-любому можна використовувати і зонкера, і якого хоч штуки різні. Так, кріпимо, робимо фостика. Фостика ми робимо красиво. Раз, два, три, чотири. Закріпили, одрізали зайве, як завжди. О, що витягнули, що одрізали. І все, і промотали, аби, блін, у нас щука був моцний окунь, блін, не поїв. А, все. Вуаля хуляля, бля. Далі ми що робимо? Далі ми беремо сінельку. Візьму чорну сінельку. Ось так. Кріпимо сінелечку.
Бляха-муха. О. Ау, як уколовся больно. Закріпили сінельку, відвели ниточку і що зробили? Можна трохи наслюнявити, отак сховати хвостика, щоб він був такий більш симпатично, не мішавшийся нам в цьому, тому. Так, раз і раз. О. Вуаля. Ну, бачите, сінелька доволі широка, три оберти, в принципу, достатньо. Отак. Зробили, одрізали. Далі що ми робимо? Далі ми робимо цьому красивому створінню, додаємо ще один елемент. Цей елемент у нас буде типа ніжоньки, ноженьки, ніжоньки, бляха-муха. Зробимо чорними? Ні, чорними не будемо. Треба зробити якийсь контрастний. Такі самі олівкові зробимо. Най цього, того, оцього. Да. Отак, правильно. Отаку маленьку таку штучечку, аби воно грало при цьому, коли ви будете вазюкати, мазюкати, дьоргати, смигати, то воно щоб грало, аби грало. Отак. Обрізали зайве. Підвернути. Ой, йо-майо, гачочок у мене, виходить, откріплений. Раз. Я зараз одведу, бо, блін, гачки такі гострі, що капець. Треба щось зробити з тими гачками. Отже, ліженьки зробили. Але ж це в нас що, booby сісіські, бляха-муха, цицьки. Цицьки-бубицьки. І для того, щоб у нас цицьки були цицьками, нам треба що? Прикріпити самі цицьки. А цицьки ми зробимо зелені. Отак. Раз. Поміряли собі, скільки нам треба орієнтовно. Раз, два. Повернули. Перевернули. Раз. Два. О. Три. Чотири. Ну, це вже я зараз навіть дофіга я вже мотаю, але пойдет. От міряємо, скільки нам треба одрізати. Міряємо, аби ниточку тільки не обрізати. Приблизно десь отак. Глаз, блін, ламаз. Глаз ламаз. Всього, блядь. Майже готові. Майже. Але аби красиво сховати тут цю дротину, що ми робимо? Бачите, сховався. Беремо спектродабінг, трошки смикаємо.
Накручуємо отак, на цей год. А, тут теж можна трошки сховати його. Підтягуємо і наматуємо ось сюди. Навколо, аби зробити типу таку точечку, своєобразну точечку. Ай, блядь, крапочку. Своєобразну крапочку атаки. О. Тепер беремо вузлов'яз і, звісно, тут не дуже буде зручно вам, але можливо. Ой. Мож і цього. Полуузлами, блядь, понав'язувати. Один напівузол, другий напівузол. О, третій напівузол. О. І четвертий напівузол. В принципі, цього достатньо, якщо ми зараз ще клеячиком заклеячимо. Беремо так. Раз. Одрізали. Зробили так. Клепочку, клепочку клею. О. О. Всьо! О! Тримайте! Зараз покажу красиво, отак, аби було. На цьому тримачові. Бачите? Яка красота. Бубіси, бляха-муха, готові. Сіськи можна тут ще домалювати сосочки. От. Яка курва замовляє такі ручки? Не пишуть. Якось потім. Дерзайте. До следующих встреч.